Цього року Україна втретє відсвяткувала Покров Пресвятої Богородиці не чотирнадцятого, а першого числа, тобто цього місяця. Проте чотирнадцяте жовтня залишається в українській історії, українському сьогоденні особливим днем. Саме цей день вважається днем створення УПА, Української повстанської армії, чий внесок у визвольну боротьбу українського народу важко переоцінити.
Так, втім, тринадцятого жовтня, день напередодні свята Покрови, як його відзначали у сорокових роках ХХ століття, в історії УПА теж має своє значення. На цей раз трагічне. Саме в цей день, двічі, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках, комуністична влада в Києві і в Москві ухвалювала рішення про масові репресії на заході України, які здебільшого закінчувалися депортаціями тисячі українців до Сибіру і далекий схід Росії.
Власне, про цю підзабуту, але драматичну історію розповість далі Олександр Войт в рубриці «Історія питання». До речі, нині ювілейний сотий випуск «Історії питання». Тому давайте зробимо приємне імениннику, передивимось всі попередні дев'яносто дев'ять випусків і зустрінемось в двадцять шостому році. А зараз сотий випуск дивимось.
тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Вже два роки, як Сталін переміг Гітлера. Його війська взяли Берлін, половина Європи контролюється з Кремля. Проте перемога має доволі неприємний присмак. Українці, яких він здолав голодомором і репресіями у тридцятих, знов нагадали про себе. Його війська не можуть здолати спротив повстанців у лісах Галичини і Волині. І це виглядає, якщо не поразкою після перемоги, то точно перетворюється для нього на особистий виклик. Повоєнна Україна – це згарища, розбомблені міста і спалені села. Сотні підприємств вирішили не повертати з евакуації за Урал і Волгу. Мільйони не повертаються взагалі. Хтось загинув на фронті, хтось помер від голоду в тилу. Хтось залишається в Європі стерегти новий порядок. Весна-літо тисяча дев'ятсот сорок сьомого операція «Вісла». Понад сто сорок тисяч людей примусово переселяють на західні землі Польщі. П'ять років війни, два роки миру, голод, хвороби, руїна. І все одно постріли в лісі. У Києві і Москві бачать іншу небезпеку, більшу за руїну і голод, з якою треба покінчити негайно. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого Це Ка Ка Пе Бе У ухвалює рішення створити сім спецгруп Ем Ге Бе для ліквідації керівників підпілля Української повстанської армії. Через дев'ять днів починається операція «Захід». Понад сімдесят сім тисяч людей депортують із восьми західних областей. І роблять це саме під Покрову. День, коли українські воїни традиційно шукають захисту Божої Матері, Москва намагається перетворити на день покарання.
УПА не просто партизани, це репрезентація іншої форми влади. Вона має структури, вона має податки, іноді у вигляді харчів, карає колаборантів. УПА присутня у ритуалі місцевого життя. Вона веде адміністративну роботу, зв'язки, штаби, інструкції. Тому спроби радянської пропаганди звести УПА до криміналу не виходить, як мінімум в очах тих, хто стикається з ними в житті. УПА пропонує альтернативу політичної лояльності. Для Москви це крамола, інша легітимність у свідомості людей, бо саме вони поширюють гасла, пісні і родинні оповіді. Саме тому вирішують не тільки стріляти по лісах, а нищити середовище через депортації, конфіскації, колективний тиск. Схема відпрацьована ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді з приєднаних територій вивозили польських чиновників, офіцерів, учителів. У сороковому-сорок першому роках селян і священиків. Після війни ярлик міняють. Тепер це родини націоналістів. Схема одна й та сама. Ніч, машини під двір, кілька хвилин на збори, станція, вагони для худоби. Сибір або Казахстан. Так Москва відрізає підпілля від села, яке годує і ховає. Рік тому майже копія. тринадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Рада міністрів ес ер ес ер ухвалює постанову про виселення сімей бандитських і націоналістичних елементів. Знову жовтень, знову перед Покровою. Радянська влада намагається вдарити туди, де болить найбільше – у родину і у святе. Разом із депортаціями працює пропаганда. Газети друкують так звані сповіді бандитів. Суди влаштовують показові процеси. Для столиці картинка порядку. Але пам'ять людей працює інакше. У хатах згадують імена тих, кого вивезли чи розстріляли. У церквах читають молебні, на кухнях співають пісні, які ніколи не друкуватимуть. Офіційна історія одна, родинна зовсім інша. Сталін здолав Гітлера, але роками не міг зламати повстанців у Карпатах. Масовий збройний спротив триває аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, три роки після смерті диктатора. У сорокових Покрову святкують чотирнадцятого жовтня. Саме під цю дату Кремль планує каральні акції. Сьогодні за новим календарем свято перенесене на перше жовтня, але символ залишається. І дата, яку Москва хотіла зробити днем покарання, стала днем тяглості і сили, днем захисників і захисниць України.